О, ви що тут робите? Ви прийшли дивитися найкращий канал Всесвіту. Канал Крапля. А крапля — це хто? Крапля — це я. Вітаю! Сьогодні, ну, відео, яке, напевно, ви не очікували, тому що я настільки ідеальна людина, в якої такого просто не може бути. Ми сьогодні будемо говорити про мої червоні прапорці. Я знаю, я знаю, це здається нереальним, але це відео просто показує вам, що навіть такі начебто досконалі люди мають свої недоліки, і це треба навчитись приймати. Поки ніхто не стригерився, це був жарт. Але так, ми сьогодні будемо говорити про мої червоні прапорці, і я зробила цей червоний прапорець просто, щоб всунути його один раз у відео. Чи знаєте, ні, я буду ним кожен раз махати, коли буду озвучувати свій червоний прапорець. Робота з реквізитом. За це вже можна і лайк поставити. Отже, такий невеличкий дисклеймер. Взагалі я не вважаю себе там чи то поганою людиною, чи те, що о, це нормально мати червоні прапорці, і я люблю бути токсичною. Ні, це просто, щоб показати вам про якісь свої такі негаразди. Я над ними стараюся працювати, тому що я хочу бути кращою людиною, і це нормально. І, напевно, просто, щоб з вами трошки поговорити, щоб ви трошки краще дізналися, що це я за людина така. І, можливо, комусь це буде цікаво, тому одразу вам такий невеличкий інтерактив. В коментарях пишіть про свої червоні прапорці. А ми починаємо з моїх. Я сьогодні обрала лише п'ять червоних прапорців, тому що якби я вибрала більше, то це відео було би на тридцять годин. І мій перший червоний прапорець – це те, що я не вмію в комунікацію. Ну, тобто, зараз я стараюся, я вчуся, я вчуся говорити з людьми, пояснювати їм, що не так. Але, на жаль, мені це дуже важко дається. Можливо, я, не знаю, травмована досвідом дитинства, тому що мене в дитинстві батьки затикали, коли я намагалася поговорити про те, що мене турбує. Тому що раніше, коли я намагалася говорити з людьми, то вони все спихували на те, що я наче надто чутлива і що я все беру близько до серця. Це мене не виправдовує, це пояснює, але я дійсно вчусь над комунікацією, але просто я з тих людей, яким легше промовчати, проковтнути, <coughs> проковтнути образу і вдати, ніби нічого не сталося, або просто віддалитися від людини. Якось ще не навчилася я в моменті спокійно, без агресії казати людям, що щось не так, мені це не подобається, я або одразу агресую, або просто закриваюся в собі, і ми з цією людиною більше не спілкуємося. Але я вчуся, це нелегко, але ми десь там. Другий червоний прапорець – це те, що я до біса ревнива. У мене є страх бути необраною, і в мене уникаючий, прив'язливий, прив'язано уникаючий тип прив'язаності, чи як він там?
Коротше, що я і уникаю прив'язаності, і мені її дуже треба. Це що? Я не помню, блін. Коротше, по-перше, я ревнива, і якщо щось моє, то, що я вважаю, що це моє, хоча це не так, чіпать, піздець, всім пізда. Я так починаю злитися. Але прикол в тому, що м- через оці уникаючі всякі типи прив'язаності, мені може людина не подобатися. Я така, не, ну не моя людина, не подобається. Але як тільки хтось інший зверне увагу на цю людину, в мене просто як щелчком, мені це вже треба. В мене горять очі, тому це теж такий е, червоний прапорець, який входить в категорію того, що я ревнива. Я ревную друзів. З цим трошки легше насправді, тому що я це вчу якось перебарювати з класу шостого. Тому друзів я вже не так сильно ревную, але партнерів пізда. Але, між іншим, це мені іноді не те, щоб... Я не знаю, чи це мені допомагає визначити свої почуття до людини, тому що минулий раз, коли я була в сумнівах, чи мені подобається ця людина, мені здалося, що я побачила, як ця людина тримає за руку іншу дівчину, і я ледь не в місті не вскипіла. Це бу-, це була не та людина, яка мені подобалась, тому я не знаю, як я її переплутала. Але в той момент я така, ну, блін, походу, мені ця людина подобається. Просто я намагаюся всюди шукати плюси. Третій червоний прапорець. У мене діагностований межовий розлад. І що це означає? Що в мене буває гіперфіксації на людях, або я починаю їх різко ненавидіти. Як це працює? Я думаю, це якось уникаючий тип прив'язаності можна там докидати, але в мене буває так, я не знаю, чи це чути, але там зараз мопед їде. Дякую. Коротше, в мене є такий прикол, що якщо мені починає подобатись людина в романтичному там плані, да, у, у мене може статися на ній гіперфіксація, і це доходить до піздіця повного. Я це усвідомлюю тільки зараз, але раніше це просто була залежність від людей. Мені тут кришу зносило піздець, я була ненормальна, але я просто пам'ятаю свої стани, коли мені здавалося, ніби я відчувала себе як людина, якій не дали дозу. Мене просто грібло, я не знала, що робити. Але прикол в тому, що після сильної гіперфіксації на людях, коли я не бачу іншого світу, окрім цієї людини, може статися переломний момент, і я настільки починаю ненавидіти цю людину, що мені хочеться викинути її з вікна. Я вважаю, що це дуже червоний прапорець, тому що в мене немає золотої середини, коли я можу відпустити людину, а не ненавидіти її так, ніби... Е... Ну, поняли. Коротше, <laughs> я не знаю, чи це комусь відгукнеться, але я просто відчуваю в ці моменти себе реально йобнутою. Тому якщо я у вас закохуюся, то біжіть.
Мій четвертий червоний прапорець – це те, що в мене розлад дефіциту уваги. І зараз, звісно, всі скажуть мені, ну зараз у всіх розлад дефіциту уваги, судячи з Тіктоку, але в мене він діагностований взагалі, то я заплатила гроші за діагностику. І, е, звісно, зараз хтось каже, ну рдух – це ж суперсила. Можливо, так можна шукати якісь, не знаю, бенефіти в своїх е, розладах, але мені мій рдух дає забудькуватість. І що це означає? Що я можу забути про існування людини, що є плюсом іноді. Бо я забуваю про існування людини, і мій мозок такий, я не знаю, хто це, і легше пережити там розставання, розлучення і все таке. Але при цьому е, я можу забувати про дні народження людей, я можу, в принципі, забувати кликати їх на каву і підтримувати зв'язок. Тому, якщо я не бачу людину от кожен день, там в сторізах, чи вона мені не пише, я можу просто-напросто про неї забути. І е, так у мене втрачається зв'язок з багатьма людьми. Це невелика трагедія, насправді, тому це на четвертому місці. Те, що я забуваю вітати людей з днем народженням, це не щось персональне, просто я забуваю про це в моменті, тому що я ніколи не знаю, яке число, дата, місяць, що зараз взагалі відбувається. І по факту, через оцю певну вибірковість пам'яті я можу сказати точно, коли в кого день народження. Ви зараз запитаєте, а коли в то людина день народження? Я вам назву дату, число, місяць, навіть годину і навіть умови, при яких народилась людина. Але в день народження я забуду її привітати і, ну, багато хто просто ображався на мене через це. Вибачте. От, ви теж можете забувати мене вітати з днем народження, я не ображуся. Мій останній червоний прапорець. Я думаю, що він через Христину Соловій, тому що вона от співала «Хто як не ти спалить мости», і я, походу, це прийняла дуже серйозно і дуже близько до серця. Тому що якщо після якоїсь серйозної сутички я вирішую, що нам треба закінчувати спілкування з людиною, то я не вмію це спокійно робити. Я не, я там не скажу дякую тобі за все, але, напевно, нам не по путях, найкращого тобі життя, живи мирно, дякую тобі там за хороші спогади і емоції. Я напишу сто двадцять параграфів, і чому ця людина долбойоб чи долбойобка, як вони мене образили, і я буду на цьому фокусуватися три дні підряд і писати їм про те, як сильно вони мене образили, як їх... Я не знаю, чи я колись писала, чи я ненавиджу, мені здається, що ні, але я їм пишу про те, як а, вони мене вразили сильно, і що я не хочу з ними більше спілкуватися, і їм не можна мені писати, навіть якщо я вмру, мене переїде, не знаю, потяг, чи зі мною щось станеться.
Не можна, я спалюю мости, я відправляю назад подарунки, я ламаю подарунки людей, з якими я не спілкуюся, тому що я знаю, що в мене рдуху зараз, да, і мені легше не бачити нічого, те, що мене пов'язує з людиною, і тому я ламаю подарунки, які мені дарують, який окремий червоний прапорець на шостому місці. А потім мене попускає через пару років, і я така, та похуй, блядь, така дура була. <laughs> Коротше, я дуже спалюю мости. От. Е, взагалі, в деяких людей є шанс відбудувати міст, чи були, чи є шанси відбудувати міст назад, але через те, що я така дуже на них накричала в момент, мені здається, що їм це нахуй не треба, ну, і я не лізу. Трошки йобнута, але я нічого з цим вже не зроблю. Люблю спалювати мости. Виніть всьому Христину Соловій, нахрен на таку пісню написала. Начебто на цьому все. Мені буде цікаво почитати е, про ваші червоні прапорці. Я сподіваюся, що ваша думка про мене не сильно зіпсувалася. Просто все, що я хочу сказати, що я над цими червоними прапорцями стараюсь працювати. Я стараюсь бути кращою людиною, але це не завжди виходить. Я молода, в мене все життя попереду, я ще навчуся бути кращою людиною, або знайду терпіл, які будуть це все толерувати. Бать, сука. А вам я всім дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було цікавим. Якщо вам подобаються такі формати відосів, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях, щоб я знала, що знімати, тому що влоги в мене не завжди виходять, бо життя в мене не завжди цікаве. Е, і також в описі до відео є збір мій на п'ятдесят ка, тому, будь ласка, закиньте грошики і буде дуже класно. Дуже дякую за перегляд.